Доброго дня, шановні дорослі! Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Ми з вами сьогодні зустрілися для того, щоб повторити рахунок. А до скількох ми, діти, вже рахували? Так, ми рахували з вами до трьох. Тому я прошу звернути увагу ось на цю галявинку. Так, на галявині у мене є песики. Діти, а давайте їх порахуємо. Один, два, три. Всього три песики. Але, дітки, зверніть увагу. І Кузя мені сказав, що песики чомусь не йдуть на прогулянку, не йдуть, тільки стоять. Дітки, а давайте подумаємо, чому песики не йдуть гулять на прогулянку. А яка пора року у нас? Так, зима. І ви вже знаєте, що взимку всі одягають зимовий одяг, тому що вчора ви вже дізналися, що є одяг для дорослих і для діток. А сьогодні я ще хочу вам сказати, що для тваринок теж є одяг. І я пропоную вам для кожного песика, давайте їм допоможемо, і кожному песику ми зможемо одягнути їхній комбінезончик. Ось у мене такий є. Дивіться, ось. Даємо йому, а кожному песику скільки треба одягу? Так, по одному. Одному даємо комбінезончик, слідуючому і наступному. Так, а тепер давайте порахуємо, скільки комбінезончиків? Один, два, три. Всього три комбінезона, тобто одяг для песика, ну, я так назвала, що він комбінезон. Ну, ви теж, буває, у вас такий є одяг. Отже, дітки, дивіться, у кожного песика є свій одяг. І як ми можемо сказати, скільки їх? Так, ми можемо сказати, що їх порівну. У кожного песика є одяг, це означає, що їх порівну. Молодці! І ще раз ми скажемо, що песиків скільки у нас? Три. Молодці. А одягу скільки у нас? Так, теж три. А тепер давайте подумаємо, коли песики приходять з прогулянки, То що вони замерзли? Так, і лапки в них замерзли, і хвостик в них замерз, і вушка в них замерзають. І тому песики бажають зігрітися. Ті песики, які живуть на вулиці, я знаю, що у Вікусі на вулиці є песик, то вон, він має свій будиночок. А наші песики не мають. Дітки, давайте їм допоможемо і побудуємо будиночки для наших песиків. Дітки, для того, щоб ми побудували будиночки, я пропоную вам розглянути, а ну давайте розглянемо у мене на столі, які є геометричні форми. Що це у нас? Що це у нас? Так, це квадрат. А це що теж квадрат, молодці. І це що в нас? Квадрат. А це яка геометрична форма? Так, це трикутник. А це, так, теж трикутник. І це, так, трикутничок. А це що в мене таке? Так, це круги. Діти, а давайте тепер з вами е, ще розглянемо, який же це у нас колір? Так, червоний, а це жовтий, а це, молодці, зелений. Отже, щоб не переплутати песикам, в яких будиночках вони будуть жити, то ми побудуємо будиночки різного кольору, щоб вони відрізнялися. Отже, давайте спочатку починаємо з червоного будиночка. Ми покладемо квадратик та трикутничок. Це буде нашому ось цьому песику. Тепер жовтенький квадратик та жовтенький трикутничок. Це для наступного песика. Далі, який у нас це зелений у нас квадратик та зелений трикутничок. Отже, песики не переплутають свої будиночки, тому що вони різні за кольором. Але мені Кузя підказав, чогось не хватає в цих будиночках. Дітки, а чого не хватає? Так, недостатньо тут дверцят. Давайте дверцятка зробимо всі ось такого кругленького, біленького кольору, щоб песик міг скоріше туди зайти у свій будиночок.
Ось тепер ми песикам допомогли. Тепер у них є свої будиночки. А тепер, дітки, давайте порахуємо, скільки ж песиків і скільки будиночків. Так, песиків один, два, три. Всього три песика. А будиночків один, два, три. Всього три будиночка. Але песики точно знають, що вони не переплутають свої будиночки, бо вони різного кольору. Дітки, ми сьогодні з вами рахували до трьох та будували будиночки для песиків. Та ще яке велике діло ми зробили! Ми ж з вами одягали песиків на прогулянку у теплий одяг. А ще ми з Кузею будемо чекати від вас фото, як ви виходите в зимовому одязі. Ми дуже будемо чекати ваше фото. І порахуємо, скільки діток нам прислали фото у своєму зимовому одягу. До побачення, дітки, до зустрічі!